Hallo zusammen! Всім привіт! Вітаю тебе на своєму YouTube каналі. Сьогодні розберемо дієслово hören в німецькій мові з різними приставками. Розберемо різні значення та правила вживання. Почнемо з дієслова hören. Дієслово hören означає фізичну можливість чути. Ich höre Musik. Я слухаю музику. Після hören у нас іде акузатив. Ich höre dich. Я тебе чую. Розглянемо hören з приставкою an. Anhören означає прослуховувати щось. Зазвичай мається на увазі аудіозапис чи відеозапис. Ich möchte dieses Lied anhören. Я хочу прослухати цю пісню. Якщо ми до дієслова hören додамо приставку zu, у нас вийде zuhören, що означає уважно когось слухати. Після zuhören ми будемо вживати датив. Ich höre dir zu. Я тебе уважно слухаю. Наступний префікс з дієсловом hören – auf. Aufhören означає припиняти щось робити. Bitte hör auf zu rauchen. Будь ласка, припини палити. Gehören. Тут ми бачимо невідділяємий префікс ge, котрий не буде втікати в кінець речення. Gehören означає приналежність до чогось. Das Buch gehört mir. Після gehören у нас йде датив. Das Buch gehört mir. Книжка належить мені. Zusammengehören – належати одне до одного, бути відносними. Die Liebe und das Vertrauen gehören zusammen. Кохання та довіра невід'ємні, вони належать одне до одного. Verhören. Це дієслово з невідокремленим префіксом ver, котрий не втікає в кінець речення, має два значення. Одне із значень – це допитувати. Die Polizei verhört den Mann. Поліція допитує чоловіка. Якщо ми додамо до цього дієслова рефлексивну частичку sich, яка відмінюється, ми отримаємо значення щось прослухати, не дочути. Ich habe mich verhört. Я не дочув, я прослухав. Entschuldigung, ich habe mich verhört. Können Sie bitte wiederholen? Більш детально про відокремлювальні та невідокремлювальні префікси в німецькій мові ти можеш знайти посилання в описі під відео. Наступне дієслово abhören.
З відокремленим префіксом ab. Die Regierung hört die Telefongespräche ab. Уряд прослуховує телефонні розмови. Підведемо підсумки. Сьогодні ми з тобою розглянули дієслово hören з різними префіксами в німецькій мові. Пам'ятай, що вживання відповідного префікса з дієсловом hören допоможе тобі влучно висловлювати свої думки. Спробуй використовувати ці дієслова у практиці, щоб закріпити свої знання. Я, як завжди, підготувала для тебе пі ді еф-файл, який ти знайдеш в описі під відео, для відпрацювання даного матеріалу. Якщо ти досі не підписаний на мій канал, то ласкаво просимо. Ich wünsche dir viel Erfolg. Bis bald!